Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий. Тривожний сигнал. Сидить п'яний в ресторані, злющий, як барбос. Виделкою барабанить, кличе: "Сос, сос, сос". Позбігалися до нього літні й молоді, бо ж мужчина шле сигнали, що він у біді. Ви не дужі, вам погано, принести води? Може, викликати треба лікаря сюди? П'яний встав та як торохне кулаком об миску. Що за глупі розговори? Я прошу сосиску. Дякую. Якщо сподобалась гумореска, поставте вподобайку та підпишіться на канал. З вами Гуморески від Михалича. До зустрічі на каналі. До побачення.